Даже пункты эвакуации, сейчас из Херсона идет эвакуация.
Сергій Карпенко, керівник господарства, розповідає, майже двісті гектарів землі, які були в обробітку під Тростянцем, були заміновані.
Залежи, це вже те саме, уровень Дніпра. В нашому підприємстві тисяча двісті гектар. А, а, а було десь під обстрілом і трохи заміновано, ну, я думаю, десь більше ста п'ятдесяти до двохсот гектар. Но воно було не масово, а було частково. Поэтому ми там провели часть, самі обслідували, потім на свій страх і риск. Ну, а часть потім з представниками Д С Н С, представниками влади було узгоджено, проведено розмінування і змогли ми провести посів.
Від початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації від мін на Сумщині загинули семеро людей, повідомив речник Д С Н С у Сумській області Олег Стрілка.
Формувань. Лише нашими піротехніками Д С Н С на території Сумської області вже знищено більше восьми тисяч вибухонебезпечних предметів. Серед них були також двадцять авіаційних бомб. Вздовж двадцятикілометрового кордону потрібно буде очистити територію площею більше одного мільйона гектарів.
Також, за словами керівника профільного департаменту Олександра Маслака, в області продовжується розмінування сільськогосподарських площ.
Із загальної площі вже проведені роботи на території понад одну і п'ять десятих тисяч гектарів. Наразі із загальних шести ділянок, які знаходилися в п'яти територіальних громадах, залишилося провести роботи в двох територіальних громадах по двох земельних ділянках.
За даними Олександра Маслака, загальна площа для розмінування сільськогосподарських угідь становить тисячу сімсот шістдесят гектарів.
Рівень води піднявся.
Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.